Роман Михайлович Гнатів, головний тренер команди «Скала 1911», місто Стрий. Роман Михайлович, вітаю вас з такою яскравою перемогою. Потішили сьогодні вболівальників ваші підопічні. З рахунком 6-1 перемогли. Але знаєте, до того, як ми перейдемо, як ви можете оцінити гру сьогодні ваших підопічних, під час трансляції багато вболівальників, які дивилися трансляцію в Ютубі, запитували, коли вас показували камери, щось ви після третього голу, після четвертого голу інколи були такі трішки розчаровані. Чи здалося це вболівальникам, чи дійсно щось все ж таки було?
Ну, критично не було, але розумієте, ми вже мали такий з Буковиною 2, коли ми контролювали гру, 2-0 вигравали, десь вийшли недосконцентровані і отримали в результаті поразку в тій грі. Тому такі рахунки, вони якраз спонукають до того, що футболісти можуть розслабитися, розхлябано віднестися до своїх цей. І тому ті моменти, які якраз вони десь вже були таким натяком, що таке може бути, я хотів присікти, щоб вони до кінця грали, тому що, в принципі, хоч і рахунок 3-0 чи там 4-0, ми граємо для болівальників, і болівальники повинні від того отримати задоволення. А вони грають на полі, вони повинні дотримуватися тої установки, яку ми дали, і ігрової дисципліни. Тому десь момент, там не було критично, але щоб запобігти наперед тому, треба було їх трохи встряхнути.
Я зрозумів, ви їх тримали в тонусі, так би мовити, десь своїм виразом обличчя, щоб вони дивились на вас і розуміли, що треба продовжувати грати. Насправді, феєричний футбол сьогодні був. Як ви можете оцінити гру ваших підопічних?
Звичайно, позитивно, але ми не літаємо в небі, тому що бачимо, ще є над чим багато працювати, особливо при грі в захисті, тому що все-таки суперник нам створив достатню кількість моментів, і над цим треба працювати. Ну і, звичайно, можна сказати, завершальній стадії, тому що стільки моментів, скільки ми створили, рахунок міг бути двозначний. Ну, але знову ж таки, гріх жалітися на рахунок. Ну, якби команди в всіх іграх забивали всі голи, які мають моменти, ну, то були, звичайно, інші рахунки. Ну, точно немає ейфорії. Ми бачимо, що команда на правильному шляху, тому будемо продовжувати працювати.
Зрозумів, вітаю вас ще раз з перемогою. Це насправді дуже класно, тому що за два матчі 11 голів забито вами. Вітаю і в подальшому тільки перемог.